Осінь — пора, коли природа стишує свій хід, а господар береться за найважливіше – підготувати землю, дерева та сад до наступного сезону. Грецький горіх не виняток. Це дерево, що здається міцним і самодостатнім, насправді потребує уваги восени навіть більше, ніж влітку. Саме в цей час у нього формуються бруньки, що дадуть плоди наступного року, відбувається закладка майбутнього врожаю, а сила дерева переходить із листя до кореня. Якщо зараз дати йому все необхідне – вологи, поживи, спокою і захисту, то навесні горіх віддячує буйним цвітом, а влітку – важкими гронами плодів, які сипляться з гілок, як золоті краплі осіннього сонця. Часто господарі вважають, що грецький горіх не потребує особливого догляду, бо росте сам собою, великий і розлогий. Але це от лише видимість. Як і людина, дерево має свій вік, свої слабкості, свої болячки. Якщо восени його занедбати, то зима зробить свою справу. Підмерзнуть гілки, потріскає кора, виснажаться корені, а навесні замість зеленого розмаїття побачимо сухі пагони. А коли весна прийде холодною і затяжною, то горіх і зовсім засуне носа. Не зацвіте, не зав'яже, і врожаю не діждешся. Тому осінній догляд – це не примха, а необхідність, перевірена роками і поколіннями. Осінь – найкращий час дати дереву спокій і підживити його на зиму. Після збору останніх горіхів, коли листя починає опадати, дерево готується до сну. Саме тоді господар має зробити кілька важливих речей: зібрати сміття під деревом, перекопати пристволову зону, внести добрива, добре полити, побілити стовбур і, за потреби, провести обрізку. Ці прості, але послідовні дії створюють основу для гарного врожаю наступного року. Досвідчені садівники кажуть: хто горіх восени не догляне, той навесні без плоду залишиться. І справді, якщо зробити все вчасно, дерево наче прокидається навесні із силою, що накопичилася за зиму. Крім того, восени варто звернути увагу на стан кори. Грецький горіх часто уражається лишайниками, мохом або грибковими хворобами. Якщо не прибрати ці нарости зараз, узимку вони розростуться, а навесні дадуть тріщини, у які потрапляє волога й холод. Це веде до гниття кори, а іноді навіть до загибелі дерева. Тому варто взяти дерев'яну шкребачку або стару щітку і обережно очистити стовбур, після чого побілити його вапняним розчином із додаванням мідного купоросу. Так дерево буде чистим і захищеним.
Побілка не лише відлякує шкідників, а й оберігає кору від сонячних опіків на провесні, коли денне сонце вже пече, а ніч ще морозить. Не менш важливо восени нагодувати дерево. Грецький горіх – справжній їдок, він забирає з ґрунту багато поживних речовин, особливо калій і фосфор. Якщо не підживити його, то наступного року сили для формування плодів не вистачить. Найкраще вносити підживлення після останнього листопаду, коли земля ще тепла. У пристволове коло вкопують перепрілий гній або компост, додають трохи деревної золи, можна внести суперфосфат і калійну сіль у невеликій кількості. Головне – не сипати добрива під самий стовбур, а розкидати по колу, де проходять активні корені. Потім усе це варто перекопати або просто зарихлити в землю. Ще одна важлива справа – осінній полив. Хоч осінь і буває дощовою, та глибокий вологозарядковий полив потрібен обов'язково. Волога проникає в ґрунт, насичує кореневу систему і допомагає дереву легше перенести зимові морози. Один-два рясні поливи під кінець жовтня, і горіх спокійно йде в зиму. Якщо знехтувати цим, то коріння пересихає, земля промерзає глибше, і дерево отримує стрес. У народі казали: полий горіх восени, не будеш плакати навесні. Також слід пам'ятати про шкідників. У гілках і листі часто зимують личинки, яйця комах або грибкові спори. Тому треба обов'язково прибрати все листя, не залишати його під деревом. Багато хто спалює листя, але краще закопати або винести подалі з саду. Можна обробити стовбур і гілки слабким розчином мідного купоросу чи спеціальними засобами проти шкідників. Усе це робиться саме восени, бо тоді можна знищити більшість небажаних сусідів, які прокидаються навесні разом із деревом. Після всіх робіт грецький горіх виглядає охайно, чисто, і можна бути певним, що зиму він переживе без втрат. Восени головне не поспішати, не робити різких рухів. Усе потрібно робити спокійно, вдумливо, з любов'ю. Як казали старі люди, дерево, як дитина, чує руки господаря. Якщо восени дати йому тепло, увагу й турботу, то навесні воно віддячує сторицею. І тоді, коли в червні гілки гнуться під вагою зелених плодів, серце радіє, бо знаєш, що кожен горіх, кожен листочок – це результат твоєї осінньої праці. Осінь – час вдячності. Ми дякуємо землі за урожай, дереву за плоди і самі віддаємо йому частинку турботи.
Грецький горіх – мудре дерево, воно живе десятиліттями, бачить покоління господарів і завжди пам'ятає руки того, хто дбав про нього. Тож нехай осіння робота не здається зайвою. Це не просто праця, це розмова з природою, це обмін силою, який забезпечить рясний урожай наступного року. І тоді справді можна буде сказати: горіх засипав урожаєм, бо зробив усе восени. Осіння підготовка грецького горіха – це не одна справа, а цілий комплекс дій, які разом забезпечують майбутній урожай. Усе починається після того, як дерево скинуло листя і завершило свій вегетаційний період. У цей час потрібно провести кілька обов'язкових робіт, і кожна з них має своє значення. Якщо виконати все правильно, дерево буде здоровим, міцним і вже навесні порадує молодими пагонами. Найперше, що треба зробити, це прибрати все довкола дерева. Опале листя, шкаралупа, залишки плодів, сухі гілочки – усе це може бути джерелом хвороб. Під товстим шаром листя зимують шкідники, горіховий вусач, плодова міль, різні личинки, що потім прокидаються і псують бруньки та плоди. Тому під деревом повинно бути чисто. Зібране листя краще не класти в компост, бо там можуть залишитися яйця комах чи грибкові спори. Його треба або спалити, або закопати подалі від саду. Землю навколо стовбура варто перекопати, але не глибоко, приблизно на штик лопати, щоб не пошкодити корені. Така перекопка дає змогу знищити личинок у ґрунті і наситити землю повітрям. Друга важлива справа – підживлення. Грецький горіх, хоч і потужне дерево, потребує поживи, особливо після плодоношення. Коли він віддав сили на урожай, йому треба допомогти відновитись. Восени головне не азот, як весною, а калій і фосфор. Ці елементи допомагають кореневій системі зміцнитись і пережити морози. Найпростіше внести деревну золу – це природне джерело калію. Її розкидають по землі під деревом і легенько зарихлюють. Якщо є перепрілий гній або компост, то 2-3 відра під велике дерево будуть дуже доречними. Хто має можливість, може внести трохи суперфосфату, по інструкції, не більше. Надлишок мінералів не піде на користь, бо горіх чутливий до перенасичення ґрунту. Досвідчені господарі знають, після підживлення потрібно добре полити дерево. Це так званий вологозарядковий полив. У великого горіха коріння сягає глибоко, тому вода має проникнути щонайменше на пів метра вглиб. Для цього під кожне дерево виливають не менше 5-6 відер води, а якщо осінь суха, і більше. Полив роблять у кілька прийомів, щоб вода не стікала, а просочувалась поступово.
Це важливо, бо взимку ґрунт пересихає і промерзає, а волога допомагає зберегти температуру і не допустити промерзання коренів. Ще одна справа, без якої не можна, це обрізка. Осіння обрізка грецького горіха – справа делікатна. Не можна різати багато, бо дерево повільно загоює рани, і взимку вони можуть підмерзнути. Але старі, поламані або сухі гілки обов'язково треба видалити. Їх спилюють чисто, без залишків, а місця зрізів змащують садовим варом. Якщо дерево надто загущене, можна трохи прорідити крону, щоб повітря краще проходило між гілками. Також варто прибрати пагони, які ростуть усередину або труться одне об одного. Це запобігає розтріскуванню кори й появі шкідників у тріщинах. Коли все очищено і підживлено, настає час для побілки. Це одна з найдавніших і найефективніших осінніх процедур. Побілка не лише робить дерево гарним на вигляд, а й реально захищає його. Вапняний розчин із додаванням мідного купоросу дезінфікує кору, знищує грибки, личинки комах і водночас створює світлу плівку, що відбиває сонячне проміння навесні. Адже взимку вдень сонце може нагрівати кору, а вночі мороз різко її стискає, від цього виникають тріщини. Побілка вирівнює температуру і зменшує ризик пошкодження. Готують її просто: на відро води беруть 2-3 кг вапна і 200-300 г мідного купоросу, додають трохи глини чи борошна для густоти. Наносять розчин пензлем на стовбури нижні гілки, бажано в суху погоду. Ще один важливий момент – захист від гризунів і морозу. Молоді дерева особливо вразливі, бо їхня кора тонка і соковита, її часто обгризають миші та зайці. Щоб цього не сталося, стовбур обгортають ялиновими гілками, очеретом або спеціальною сіткою. Деякі господарі обмазують нижню частину стовбура глиною, змішаною з коров'яком і соломою. Цей спосіб старий, але дуже надійний. Також можна підсипати до стовбура землю, утворивши невеликий пагорб, щоб уберегти корінь від промерзання. Не менш важливо слідкувати за ґрунтом. Якщо земля важка, варто її розпушити або зробити легке мульчування. Можна насипати шар перегною, торфу чи сухого листя. Це допоможе утримати вологу і захистить коріння від морозів. Навесні цей шар легко згрібають, і земля буде пухкою та родючою. Багато хто нехтує профілактичною обробкою від хвороб, а даремно. Грецький горіх часто потерпає від бактеріозу, бурої плямистості та інших грибкових захворювань. Осіння обробка – найкраща профілактика.
Після очищення кори можна оприскати дерево слабким розчином бордоської рідини до 2% або мідного купоросу. Це запобігає зараженню і знезаражує тріщини та пори кори. Останній крок – спокій. Після всіх процедур дерево має заснути. Не треба турбувати його пізніше, не чіпати гілки, не полоти землю навколо. Грецький горіх не любить метушні, йому потрібен час, щоб перейти у стан спокою. Зовні може здатися, що він просто стоїть без руху, але всередині триває робота, коріння накопичує поживні речовини, готується до весняного пробудження. Осінній догляд за горіхом – це справжня школа господарності. Тут важлива не сила, а розуміння, коли і як діяти. Якщо все зробити з розрахунком і терпінням, то дерево віддячить сторицею. У селі кажуть: дерево восени нагодуй, воно тебе влітку нагодує. І це чиста правда, бо кожен крок від прибирання листя до побілки впливає на те, як дерево житиме наступного року. І хто восени не пожалів часу, той навесні не пожалкує врожаю. З давніх давен у селах знали, щоб мати від горіха добрий урожай, треба з ним говорити, пильнувати його як живу істоту. Старі люди казали: горіх не дуб, він серцем чує, як до нього ставишся. І справді, якщо придивитись, то можна помітити, що дерева, про які господар дбає, щороку родять рясніше, тоді як занедбані стоять похмурі і скупі на плід. Осінній догляд за грецьким горіхом – це не лише робота, а своєрідний обряд, який передається з покоління в покоління. Раніше, коли ще не було мінеральних добрив, люди користувалися тим, що давала природа. Після збору врожаю господарі збирали попіл із печі, той самий, що залишався після спалення дров, і розсипали його під деревами. Казали, що зола живить землю і гріє корінь. У ній міститься калій, фосфор, кальцій – усе, що потрібно дереву восени. Особливо цінували золу з твердих порід – дуба, бука, яблуні. Її не шкодували, по відру на кожен квадратний метр пристволової зони. А потім землю легенько перекопували, щоб поживні речовини глибше проникли до коренів. І вже навесні під таким горіхом трава зеленіла швидше, а листя розпускалося густо, наче вдячне за турботу. Ще один старовинний спосіб – підживлення настоєм гною. Брали пів відра перепрілого коров'яку, заливали водою, настоювали кілька днів, а потім поливали під дерево. Такий живий розчин допомагав ґрунту зберігати родючість, а дереву накопичувати сили.
У деяких селах замість гною використовували настій курячого посліду, але його розбавляли ще більше, щоб не спалити коріння. Казали: гній восени то як ковдра взимку, не дає дереву змерзнути. Окремо варто згадати про побілку. Наші діди й прадіди не купували готових сумішей, усе робили самі. Брали вапно, глину, трохи соломи або коров'яку, розводили водою до густоти сметани і білили дерево. До суміші додавали жменю солі. Вона відганяла мохи та комах. Побілені дерева стояли взимку, як у білих кожушках, і навіть у лютий мороз виглядали захищеними. А коли навесні сонце починало припікати, кора під побілкою не тріскалася, бо біла поверхня відбивала проміння. Це був простий, але надзвичайно мудрий спосіб захисту. Є ще одна народна хитрість, про яку нині мало хто знає. Старі садівники радили вбити в землю біля горіха декілька іржавих цвяхів або покласти залізний дріт. Здавалося б, дивна порада, але в ній є сенс. Залізо поступово окислюється і збагачує ґрунт мікроелементами, які зміцнюють дерево. Також казали, що це допомагає від чорної гнилі кори, мовляв, залізо виганяє хворобу. Науково це можна пояснити появою залізних сполук, які дійсно пригнічують розвиток грибкових інфекцій. Селяни також дбали про те, щоб біля горіха не росло бур'янів, адже він має глибоку кореневу систему і не любить конкуренції. Тому після перекопування землю посипали золою, накривали сухою травою або соломою. Так вона не пересихала і не заростала. У деяких господарствах практикували ще один прийом: садили поруч часник або чорнобривці, бо їхній запах відлякує шкідників. Це був своєрідний природний захист без хімії. Коли на подвір'ї стояв старий горіх, господар завжди вважав його символом достатку. Біля нього збиралася родина, у його тіні відпочивали, а взимку горіхи були головним джерелом поживи. Тому восени ніхто не лінувався дати дереву те, що воно потребує. Старі люди навіть мали звичай обійти дерево навколо тричі, легенько постукати по стовбуру і сказати: «Дякую тобі за плід, хай Бог тебе береже до весни». Казали, що після таких слів дерево ніби чує доброту і краще родить. Звичайно, сьогодні багато хто користується сучасними засобами, купують добрива, препарати від шкідників, побілки з магазинів. І це непогано, бо наука не стоїть на місці. Але досвід показує: народні способи не гірші, а часто навіть кращі, бо вони не шкодять землі, не спалюють коріння, не накопичують хімії у плодах. І головне, в них є душа, любов до природи, а не просто техніка.
Сучасний господар може поєднати обидва підходи. Наприклад, восени оприскати дерево слабким розчином бордоської рідини для профілактики грибків, а потім додати під корінь відро компосту та трохи золи, і цього буде цілком достатньо. Якщо ж хтось хоче діяти по-старому, можна просто внести гній, полити і побілити, і результат буде не гірший, бо головне не те, чим саме підживити, а як це зробити з розумінням і вчасно. Важливо пам'ятати і про старі спостереження за погодою. Наші предки вміли визначати, коли саме час закінчувати осінні роботи. Казали, як тільки останній лист із горіха впаде, пора білити, бо земля скоро змерзне. Якщо осінь була дощова, відкладали полив до кількох днів без опадів, щоб вода не стояла калюжами. А коли передбачався ранній мороз, побілку робили раніше, щоб розчин устиг висохнути. Такі дрібниці здаються неважливими, але саме з них складається досвід, який забезпечує успіх. У кожному селі був хоча б один дід, до якого ходили радитись, коли копати, коли підживити, коли обрізати. І всі знали, якщо зробити все так, як радив старий господар, то навесні дерево піде в силу, а влітку буде врожай, що й мішками не вибереш. Тож, хоч би як змінювався час, народна мудрість залишається актуальною. Грецький горіх, доглянутий восени за перевіреними сільськими методами, завжди буде родити щедро. І не потрібно чудесних засобів чи дорогих препаратів, достатньо руки господаря, жмені золи і щирого бажання дати дереву силу на наступний рік. Підбиваючи підсумок, можна впевнено сказати: грецький горіх – дерево вдячне, але не пробачає недбалості. Його врожай починається не навесні і навіть не влітку, а саме восени, коли господар не лінується зробити все як слід. Від того, наскільки ретельно ми підготуємо дерево до зими, залежить, чи побачимо наступного року ті золоті шкарлупки, що сиплються під ноги з гілок, чи будемо лише дивитися на сухе листя і жаліти, що цього року щось не вродило. Перш за все потрібно пам'ятати, що грецький горіх живе довго. Це не сезонна культура, а справжній родинний оберіг, який може служити поколінням. Тому кожна осіння турбота – це вклад не лише у врожай наступного року, а й у майбутнє вашого саду. Дерево, яке отримало восени достатньо вологи, поживи і захисту, легше переживе морози, не підмерзне і навесні дасть сильні, здорові пагони.
Тоді й цвіт буде рясний, і зав'язь триматиметься міцно. Важливо також не поспішати і не робити все в один день. Осінні роботи треба розтягнути у часі: спершу прибрати сміття і опале листя, трохи згодом підживити, після цього провести обрізку і побілку. Якщо поспішити, можна нашкодити, наприклад, зробити обрізку занадто рано, коли ще йде рух соків, і дерево отримає рани, що не встигнуть загоїтись до морозів. Або навпаки, побілити надто пізно, коли вже з'являються приморозки, і вапно не схопиться на корі. Тут потрібен розум і спостереження. Ще одна порада – не шкодувати органіки. Грецький горіх любить природну поживу. Якщо під час перекопування восени внести компост, золу або перегній, дерево отримає усе, що потрібно для росту. А ось свіжий гній краще не класти, він може спалити коріння. Іноді люди думають, чим більше дам, тим краще. Але це не так. Надлишок поживних речовин восени може навіть зашкодити, бо дерево піде в ріст і не встигне підготуватись до зими. Захист від шкідників і хвороб також має бути обов'язковим. Хоч грецький горіх і міцне дерево, та останні роки навіть його часто уражають грибкові хвороби. Якщо восени провести профілактичну обробку слабким розчином бордоської рідини, це значно зменшить ризик проблем навесні. А чиста кора і побілений стовбур – це вже половина здоров'я. Не забувайте й про полив. У багатьох селах кажуть: осінь без води, весна без цвіту. Навіть якщо земля здається вологою, коріння на глибині може бути сухим. Один глибокий полив під кінець жовтня або на початку листопада – це як теплий кожух для дерева. Він допоможе зберегти тепло і живлення в кореневій системі. Говорячи про народні спостереження, варто згадати одну давню приказку: «Хто восени горіх шанує, того він і влітку годує». У цих словах уся суть догляду, бо не можна чекати дива, якщо нічого не зробив. Грецький горіх не любить байдужих, і якщо його лишити без уваги, він одразу ображається. То цвіт не зав'яже, то горіхи будуть дрібні, то взагалі пропустить рік. А от якщо дати йому турботу вчасно, він віддячить сповна. Зверніть увагу й на ґрунт під деревом. Якщо земля тверда, глинаста, варто хоча б раз на кілька років розпушити її і додати піску або торфу. Горіхові потрібне повітря біля коріння, а ось на низинах, де стоїть вода, дерево часто хворіє, тому краще робити дренаж або підсипати землю, щоб не було застою. У народі казали: Горіх любить дивитися на воду, але стояти на сухому. Щодо обрізки, запам'ятайте просте правило: восени обрізають тільки сухе й хворе, а формування крони краще залишити на весну. Так дерево не ослабне. Якщо ж гілка явно загниває або обламана, її треба обов'язково видалити, щоб інфекція не перейшла далі. Місце зрізу змащують садовим варом або глиною з коров'яком, так робили наші діди. І цей спосіб працює донині. Для молодих дерев, які ще не мають грубої кори, особливо важливий захист від морозів. Обгорніть стовбури соломою або очеретом, можна використати старі мішки. Це збереже тепло і не дасть корі потріскатися. Якщо зима буде морозна, такі прості дії врятують дерево від підмерзання. Підсумовуючи, варто сказати головне: осінь – це час віддати борг землі. Вона щедро годувала нас увесь рік, а тепер треба подбати про неї і про ті дерева, що на ній ростуть. Грецький горіх – мудре і довговічне дерево, яке пам'ятає руки свого господаря. Дбайливо підготовлене восени, воно переживе будь-яку зиму, а навесні обдарує вас новим життям. І коли влітку будете збирати важкі горіхи, що падають із гілок просто в траву, згадаєте ту осінню днину, коли стояли біля дерева з сапкою, з відром золи чи побілки, і, може, трохи втомлені, але задоволені, казали самі собі: «От побачиш, на другий рік він мене не підведе». І так воно й буде, бо земля і дерево завжди віддячують тим, хто дбає про них із серцем. Нехай кожен господар пам'ятає: щедрий урожай починається не з весняного цвіту, а з осінньої праці. Хто догляне горіх восени, того горіх засипле плодом улітку.